Брати і сестри, друзі, я, ну, я думаю, я не зможу зараз вам передати емоції, які я зараз відчуваю. І перше, що хочу сказати, я дуже дякую вам за вашу любов. Я її відчував постійно, сьогодні особливо. І ми сьогодні слухали вже і Слово Боже, сьогодні було багато молитов, були пісні прекрасні. Я просто хочу з вами, це не проповідь, я просто хочу з вами дуже відверто поговорити, розповісти про останні декілька місяців мого життя, залишити вам одне побажання, і на цьому наше зібрання ми закінчимо на сьогодні. Просто, ну, щоб ви розуміли, що відбувалося, чому я тут взагалі, як Бог вів мене. Десь вісім місяців тому мені зробили офіційну пропозицію працевлаштування тут в Німеччині, в, в місті Ліхтемостен. Це, це служіння в організації, якій я служу дуже давно. І тоді я до цього не поставився з належною увагою, тому що мені здавалося це абсолютно нереальним. І ну, ви, багато хто це знає, що в мене в Києві є служіння в місії, я керував місією «Світло на Сході» в Україні, я був пастором церкви. Але десь за півроку після цього сталися події, які підштовхнули мене почати думати про це. Про це. І це такий дуже важкий вибір в житті. Ви ж розумієте, що це не, не вибір, який мені стейк купити, свинячий чи, чи говядину. Це, це, це повністю змінюється моє життя. І коли я думав про це питання, я намагався щиро перевірити свою мотивацію. От якщо я поїду в Німеччину, що стоїть, яка мотивація? Можливо, я шукаю спокій від війни. Ні, це неправда. Я з Машою, з моєю дружиною спілкувався, я кажу: Машенька, ну дивись, я, я боюся зробити якийсь крок неправильно, тому що я бачу, як Бог благословляє моє життя, наскільки, наскільки, ну, у всьому. Я був абсолютно щасливою, задоволеною людиною. У мене є служіння, у мене є родина, мені де є жити, у мене є що їсти. Можливо, я зараз хочу поїхати в Німеччину, щоб якось трошки поправити свій матеріальний стан. Ну, теж неправда, мені є що втрачати в Україні. І більше того, я, я боюся втратити благословення від Бога. Я стою на такому перехресті, і я розумію, від того кроку, який зроблю далі, якщо він буде з неправильною мотивацією, я втрачу дуже багато. Я цього боявся. І пошук волі Божої в цьому контексті для мене був надзвичайно складним. Я думав, я молився, я переживав, і таке враження, що Бог мовчить. Я молюсь, я пощусь, моя дружина молиться, діти моляться, і Бог нічого не відповідає. І всередині абсолютний штиль. Я говорю: Господи, ну будь ласка, ну хоча б на пів, на пів процента, хоч якийсь бік, дай мені більше бажання. Може, я буду зараз на свої бажання якось орієнтуватися, куди я більше хочу, залишитися чи поїхати. Рівна половина. Моя родина розділилася рівно навпіл. Половина людей, двоє не проти поїхати, двоє не хочуть їхати. От абсолютно середина. І я знаходжусь в такому стані, і потім в Ютубі я натрапляю на проповідь, яка називається, от я просто листаю YouTube і читаю назву проповіді «Як шукати волю Божу».
Мені стало дуже цікаво. Цю проповідь говорила людина, яку я дуже поважаю, він для мене в якійсь мірі достатньо серйозний авторитет, хоча я його знаю, я з ним от особисто спілкувався тільки один раз. У нього вдома ми пили чай дуже смачний. Ладно, я можу назвати це ім'я. Це людина, яка мала приїхати до вас в гості і проповідати сьогодні в церкві. Микола Романюк, він не зміг приїхати. І от я слухаю його проповідь, і він багато, багато прекрасних моментів сказав, які мене зачепили. Ну, наприклад, він розповідав про хлопця, який до нього прийшов і сказав, що ну, він шукає волю Божу, не знає, як йому правильно вчинити. І Микола каже, я от, ну, в духі відчув, чи як. І він запитує, скажи, будь ласка, я перша людина, у якої ти питаєшся поради? Він каже, ні, ви вже шоста, я був, ну, ви шоста, у кого я запитую. І Микола каже йому, піди от до першої, що тобі перше сказав, то і є воля Божа. Він зрозумів, що інколи, ми розуміємо, що інколи люди шукають не волю Божу, а шукають підтвердження свого бажання. Я теж почав аналізувати, ні, у мене такого нема. І він таку, таку пораду дав цій проповіді, він сказав, що в мене в житті було два рази, якщо не плутаю, два рази в житті він шукав підтвердження волі Божої, коли не мог знайти. І він в цей момент пішов до свого духовного наставника за порадою. Мені ця ідея дуже сподобалась, я, я сприйняв це як відповідь від, від Бога. І моїм духовним наставником є мій батько Василь Іванович, який сьогодні проповідував. Це людина, яка категорично проти була мого виїзду в Німеччину з самого початку. І я не знаю, я, чи читали ви моє інтерв'ю в журналі «Віра і життя», в російському варіанті його нема, в українському воно вийшло. Я трошки про це писав. Коли я бачив, як Бог спасає людей, як Бог приводить багато невіруючих в церкву, і такий рух починається, хрещення, покаяння. І я розумів, що я не можу цими своїми емоціями, своєю радістю поділитися з татом, з яким в мене завжди були дуже близькі стосунки, тому що я розумію, що йому буде боляче це слухати. Я все більше і більше тут пускаю корні. І я от прийшов до тата і кажу, папа, ви знаєте мої переживання, ви знаєте мої вагання, ви знаєте, що відбувається зараз в німецькій церкві. Там були деякі важкі питання, над якими ми молилися, переживали, думали. І я навіть залучав мого тата, як, ну, щоб він порадив, щоб він якось, ну, допоміг. От я зараз на розпутті, у мене така ситуація, і, і Вальдемар мене, ну, наполегливо запрошував. І я кажу, папа, я перед Богом прийняв таке рішення. Я хочу Богу поставити п'ять умов. Ні, не п'ять умов, Богу умови ставити не можна. Я хочу Бога попросити особливої милості і дати мені відповідь на п'ять моїх запитань чи ситуацій, які мають відбутися, і по них я спробую дізнатися, от якщо всі п'ять збудуться на сто відсотків, я буду впевнений, що це воля Божа, щоб я їхав в Німеччину. І перше, перше це запитання, чи перший момент, про який Бога прошу, якщо ви благословляєте мене на цю поїздку, якщо ви благословите мене на цю поїздку, ви зробите цей перший крок, тоді я роблю наступних чотири і будемо дивитися, що Бог з цього приводу скаже.
Тато сказав, я, давай, роби, роби цей крок. Буквально через хвилин сорок чи через, через п'ятдесят він мені зателефонував: папа, вибачте, я хочу, я, я, ми в родині, я хочу дуже відверто про це говорити. Він каже, Паша, от мама пішла зараз в супермаркет за продуктами, я сиджу в машині, я плачу як, як дитина. Я не можу собі уявити, що ти поїдеш. Це дуже важко. Я, я можу собі, я, я легко можу уявити, що ти пропустиш мої похорони. Але як ти пропустиш освячення нашої церкви Київської? Це був непростий, непростий шлях. І вже потім, коли я мав їхати в Німеччину у відрядження, щоб закрити ще два пункти зі своїх п'яти, папа до мене прийшов і каже, папа, Паша, я розумію, що якщо я сказав А, я маю говорити і Б. Але в серці у мене, от мене неспокій, я, я не впевнений. Я кажу, папа, ну слухайте, ну я ж не якийсь пацан з подворотні. Вам не потрібно говорити Б, якщо ви зараз вважаєте, що це не потрібно. Я вам зараз кажу перед Богом. Якщо ви прямо зараз скажете, Паша, я прийняв рішення, ти залишаєшся, для мене це буде відповідь від Бога. Тато відвернувся, знову заплакав, я побачив сльози на його очах. Він сказав, їжджай, ідемо далі. Я не буду довго розповідати про всі ці пункти. Скажу тільки, що останнє моє таке прохання до Бога було, щоб мене відпустила моя церква в Києві. І так вийшло, що мені довелося просити благословення в двох церквах, тому що я служив пастором і в Гнідинській церкві, і в Київській церкві. І коли на нашій братерській раді в Києві я братам розповів про свої вагання, про свої переживання, про свої молитви, про пости, і вони сказали, ну добре, добре, ми все розуміємо, ми бачимо, що це воля Божа, ми бачимо, а як ти, як ти будеш від церкви отримувати відповідь? Я кажу, я не знаю, як, яким чином це відбудеться технічно, але я хочу, щоб церква мене відпустила одностайно. Якщо хоча б одна людина буде проти мого від'їзду, для мене це буде відповідь від Бога, що я не їду. Брати посміхнулися і сказали, ну тоді розпаковуй валізи, ти нікуди не поїдеш. Ми знаємо, ми знаємо ставлення деяких членів церкви до тебе на той момент, коли ти перший раз від'їжджав, ми, ми, нам про тебе розповідали, були люди незадоволені, навіть обурені цим, і ми знаємо, що такого ніколи не буде. Коли, коли в церкві було це зібрання, мені було дуже важко. Я дуже, дуже сильно люблю своїх братів і сестер із Київської церкви, із Гнідинської церкви. І скільки приємних слів я почув ту неділю, брати і сестри, у мене, у мене, напевно, є дуже велика перевага перед багатьма з вами. Я приблизно знаю, що мені будуть говорити на моїх похоронах.
Я все це почув, і були сльози, були обійми, були дуже багато побажань. Люди сокрушалися, казали, що це просто розривається по-живому, по серцю, але вони розуміють, якщо Бог посилає, ну, вони казали, ну хто я такий, щоб буду тобі забороняти? Я тебе благословляю. І я думаю, станом на зараз це, мабуть, єдиний випадок в історії української церкви, коли церква відпустила свого пастора в Європу на служіння. Ви всі знаєте, який стан, яке ставлення у людей до пасторів, які виїжджають за кордон. І для мене це, от без перебільшення, це чудо. От те, що відбулося в нашій церкві, це чудо. І я буду дуже сумувати. Я буду дуже сумувати за моїми братами і сестрами так само сильно, як я, як я сумував за вами, коли їхав в Україну. Так вже сталося, що моє серце, мабуть, ніколи не буде в спокої, тому що у мене і там, і там і люди, які, які для мене надзвичайно дорогі. <clears throat> І цей час пошуку волі Божої, він, <clears throat> він дуже сильно у мене наклався. От я читаю Біблію, читаю Новий Заповіт, Євангеліє від Матфія. Я хочу зараз прочитати вам це місце, ви зрозумієте трошки от мої думки, мої переживання, трошки більше зрозумієте. Це записано в Матфія, восьмий розділ, двадцять третій вірш і трошки нижче. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши його учні, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Мене завжди захоплювала ця історія. Я, я з дитинства дуже, дуже яскраво уявляв собі, я бачив цих учнів, які вичерпують воду, ці вітер, ці бризги летять. І я бачив у своєму, ну, у уяві своєї Ісуса, який спить. Ну, я думаю, ну як він міг спати? Ну, ну лодку качає, може він... Ну, в общем, різні такі думки. І коли ти читаєш такі історії, зазвичай твоя увага, ну, падає на самий вирій подій. Але цього разу, коли я читав цю історію, я звернув увагу на один момент, на який раніше ніколи не звертав уваги. І, можливо, хтось з вас каже, ну це взагалі не важливо, це не так, ну, не так ва-. Але для мене це стало надзвичайно важливо. Це двадцять третій вірш. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. Хтось подумає, ну що тут такого? Ну, стандартний початок історії. Я зараз скажу вам, що мене особливо зачепило. Коли ми стоїмо на порозі прийняття важливого рішення, дуже важливого рішення в нашому житті, можливо, десь ніби на роздоріжжі, і ми розуміємо, підеш сюди, піде такий розвиток, підеш сюди, зовсім інший розвиток життя. І ми, віруючі люди, ми інколи до кінця не можемо усвідомити, яку помилку можемо зробити в цей момент.
Погодьтеся, дуже часто ми навіть молимось Богу під час такого вибору, і у нас молитви звучать ну, десь в такому контексті. Ми вже чітко розуміємо, ми бачимо ситуацію, ми знаємо, чого ми прагнемо в цій ситуації. Ми знаємо, що саме Бог має зробити в моєму житті в цій ситуації. Ми навіть приблизно шлях бачимо, який ми хочемо піти, і нам залишається просто попросити, щоб Бог все це благословив. Можливо, хтось ще до сих пір не розуміє, до чого я веду, але насправді для мене цей момент от зараз став таким принциповим. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. Розумієте, про що я? За ним пішли його учні. Я прекрасно розумію, можливо, хтось в залі зараз сидить і думає, можливо, Саша думає, ну слухай, тут зовсім не про це говориться, в контекст тут, тут не можна так тлумачити це місце, це, тут, це, це не той момент, коли так, не треба на це зауважити. І він правий, і ви будете праві, хто так думаєте. Але для мене в контексті того вибору, який мені довелося робити, саме в цій моїй ситуації це прозвучало надзвичайно потужно. Я прошу Бога піти за мною і допомогти мені у виконанні моїх планів. Чи я йду туди, де Бог діє, і доєднуюсь до Його планів. Оце для мене принциповий момент. Розумієте різницю між запросити Бога в свої плани і йти за Богом, йти туди, де Він, і приймати участь в Його планах. І досить часто ми, ми, віруючі люди, ми самі визначаємо наш шлях. Бога ми бачимо виключно як помічника, який має допомогти мені виконати мої бажання, мої забаганки і мої плани на моє життя. І інколи різниця, вона ледь помітна, але вона неймовірно серйозно впливає на все майбутнє життя. Уявімо собі, що ми зробили вірний вибір, ми не шукали свого, ми пішли за Христом. Чи гарантує нам це спокій і якесь таке безхмарне тихе життя, як ви думаєте? Ні, не гарантує. І те, що я побачив в цьому уривку, учні пішли за Христом в човен і потрапили в шторм. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен. Напевно, багато хто з вас знає про той важкий, важкий шлях, який мені довелося зараз пройти, перетинаючи польсько-німецький кордон. Неймовірно важка ситуація була у мене, і таке випробування. І коли я зрозумів, що мене вже не впускають, не впускають в Німеччину, мене дванадцять годин протримали на митниці, потім в поліцейському дільниці. В перший день, другий день мене шість годин протримали в поліцейській дільниці, мені інкримінували незаконний в'їзд в Німеччину. От я через все це проходжу, і я запитую: папа, ну скажіть, будь ласка, ну що відбувається? Я зараз, я не переживаю про все це. Ми, ми, у мене нема зараз мети будь, за будь-яку мету в'їхати в Німеччину. Я намагаюся зрозуміти, Господи, що ти зараз мені говориш?
Ну, в Україні для мене було все абсолютно очевидно. П'ять моментів, більшість з яких не мали збутися. Я не ставив Богу питання, на які, ну, майже сто відсотків буде позитивна відповідь. Навпаки, це було... І Бог так явно показав, що зараз? І я, і я, я думав, я їхав, думав, Господи, ну, чотири варіанти у мене. Або ти кажеш мені, що це неправильний шлях, тобі не потрібно їхати, повертайся в Україну. Або ти зараз випробовуєш мою віру якимось чином. Або, можливо, це перепони диявола. Ну, ти ж сильніше. Або, можливо, ти зараз хочеш щось зламати в мені, якось мене розвернути, може щось вичистити. І я вам скажу, і це було. Це було, я не хочу зараз деталі розповідати, але от <laughs> цей момент, коли ми сиділи там в каталажці, там дуже багато чого відбувалося. І зі мною, і з моєю дружиною, і з нашими дітьми. Це був особливий час. І я думаю, що у нас може бути хибне очікування. Якщо я піду за Богом, Він влаштує моє життя якнайкраще. Все буде дуже класно. Звісно, хто так думає, з Богом точно краще, з Богом завжди краще. Але це краще, воно не завжди співпадає з тим, що ми вважаємо кращим. Воно не завжди співпадає з нашими мріями. І ми йдемо за Богом не для того, щоб нам було краще, а тому, що Він Бог. Тому що Він Бог і Він має повне право на наше життя. А все інше, що відбувається в нашому житті, це лише наслідки того, що ми пішли за Богом. Читав цю історію далі і подумав, що в житті віруючих людей інколи може виникати відчуття, що Ісус спить. Я не знаю, чи проходили ви через такі моменти, коли ви Богу молитесь, коли ви просите, коли ви ну, дуже потребуєте Його допомоги, Його відповіді, а Він спить, Він не відповідає. Тиждень, другий, третій, місяць, а Він спить. Я думаю, у всіх у нас бувають такі моменти, але в чому ми можемо бути переконані на сто відсотків? Будь-яка буря, будь-яка буря, яка трапляється в житті віруючої людини, вона обов'язково рано чи пізно буде вгамована Богом. І для віруючої людини, для справжньої віруючої людини, я думаю, найвищий пілотаж життя з Богом, відносин з Богом – це здатність прямо під час цієї бурі знаходити можливість насолоджуватися близькими стосунками з Богом. І мені цього часто не вистачає. Мене не вистачає цього фундаменту віри. В дитинстві, коли я слухав цю історію про учнів, про Ісуса, про море, я щиро не міг зрозуміти. Слухайте, ну чому ви так переживаєте? Чому ви так, так нервуєте? Ну, Христос же з вами в човні лежить. Я не міг цього зрозуміти. Потім я трошки підріс. І я почав розуміти учнів. Ну дійсно, буря, ну дійсно вони хвилюються, все по темі, все правильно.
Але я думаю, Бог, от тому що Він такий милостивий до нас, тому що Він так любить, Він інколи із любові до нас проводить нас через шторми в нашому житті. І саме під час цих штормів має проявитися наша справжня дитяча така довірлива віра нашому Богу. І бувають, бувають моменти, коли без жодного сумніву, без жодного сумніву ми абсолютно щиро ми говоримо Богу: Боже, далі тільки Ти. Я вже нічого не можу, від мене нічого не залежить, тільки Ти, я повністю Тобі довіряю. Я хочу, я не хочу далі йти без Тебе, я йду туди, де Ти, і я доєднуюсь до того, що Ти робиш, і ми будемо робити це разом. Тож моє побажання всім вам, брати і сестри, і мені теж, всім нам, як Церкві Божій, мати отаку чисту дитячу віру, яка допоможе нам не шукати виконання своїх забаганок, своїх планів, а йти туди, де Бог, і діяти на Його умовах. І якщо Бог проведе через якісь бурі когось з нас, можливо, зараз проводить Бог через якісь бури, не сумнівайтеся і довіряйте Богу. Довіряйте Йому, розуміючи, що Його план для нашого життя, він найкращий. І, брати і сестри, от я це на своєму досвіді кажу, будь-яка навіть сама смілива, сама така яскрава мрія моя стосовно мого майбутнього, вона блекне просто перед тим, що Бог може зробити, коли, коли ми йому довіряємо. Це найкращий вибір, який тільки може зробити людина, повністю довіритися Богу. І цей вибір, повністю довіритися Богу, він має надзвичайно прекрасні наслідки. Я пропоную разом помолитися і закінчимо наше зібрання. Амінь.